Намасте, друзі! Сьогодні ми розглянемо кілька асан, і перша наша асана паршватанасана. Стаємо, таз рівно, ноги на ширині тазу, носочки дивляться в одному напрямку, ліву ногу назад. Ширина між ногами настільки, щоб п'ята ноги залишалась на підлозі. Якщо вам важко поставити п'яточку на підлогу, ви підвигаєте ногу настільки, щоб стопа рівномірно стояла на підлозі. Таз рівно. Опускаємось вниз. Якщо ви не дотягуєте до підлоги, в цьому випадку ви можете використовувати цеглинки. Ось так. Ми опустились і вже бачимо, що у нас пішов перекос тазу. Цього бути не повинно. Для цього ми ліву сторону подаємо трошки, трошки вперед, праву назад. Вирівнюємо таз, прокручуємо, намагаємось якомога сильніше тягнути його до стелі. Головний принцип цієї асани, головна наша задача – куприк повинен бути паралельно підлозі. Прокручуємо таз, не затискаємо шию, розправили плечі, потилицю дещо назад, підборіддя вниз. А тепер спробуйте рівномірно розподілити всю вагу на обидві ноги. Якщо права нога трошки згибається в коліні, нічого страшного. Провертаємо таз ще, ще сильніше. Куприком тянемось догори. Відчуваємо витяжіння по передній стороні тулуба. Куприк тягнеться нагору. Виштовхуємо. Якщо ви відчуваєте, що є можливість ще більше заглибитись в цьому положенні, при цьому без перекосу тазу, намагаємось ще дужче опуститись донизу. Виштовхуємось. Куприк догори, маківка тягнеться вперед. Ось так. Молодці. Наступна наша асана анувітасана або прогин спини назад. <clears throat> Стаємо разом, <clears throat> носочки разом, вагу тіла подали дещо вперед, підкрутили таз, напружили мишці живота, зробили невеликий прогин, <clears throat> руки через сторони догори. Не плечі, руки не біля вух, не затискаємо шию. Розправили плечі, витягнули грудну клітину, потилицю дещо назад, підборіддя вниз, потягнули руки ще дужче за голову. Також не забуваємо, що ми намагаємось зробити прогин в спині, а не заломити поперек. Для цього підкручуємо таз, напружуємо мишці живота, підтягуємо мишці тазового дна. Ось так, спробуємо. Ми відчуваємо, як ми П'яти, не забуваємо, що п'яточки на підлозі. Відчуваємо, ми наче виштовхуємось, виштовхніться. Отак. Підвернули таз, напружили мишці живота і дали ще більший прогин. Не затискаємо шию, розвели, відчуваємо, як по задній стороні ми всі зібралися, по передній стороні ми розтягуємось. Ще дужче розширили грудну клітину, розширили нижні ребра. Ось так. Молодці. Дуже дякую вам. Гарного дня. Ви молодці.